Колишній військовий Анатолій Якович вже понад 10 років як офіційно є пенсіонером. За останні 2 роки заробити кілька сотень додаткових гривень йому вдалося лише одного разу, попрацювавши у січні 2010 року членом виборчої дільниці. Як же здивувався чоловік, коли нещодавно з останньої пенсії йому вирахували суму майже вдвічі більшу від заробленого під час виборів.
При получении пенсии 6 числа я недополучил вдруг порядка 500 гривен. Вот. То есть я получил, значит, винагороду, денежное вознаграждение за участие в работе комиссии по выборам президента всего 243 гривны, а вышли из пенсии порядка 450 гривен.
На вираховані гроші, розповідає пенсіонер, розраховував. Хотів допомогти внучці оплатити навчання, та й самому після інфаркту не завадило б підлікуватися. Аби дізнатись, за що вирахували гроші, Анатолій Мельничук звернувся у відділ пенсійного фонду.
Мне сразу сказали, что вы працевлаштованы на виборчій дільниці, вот, и до сих пор якобы уже спустя полтора года продолжает, что ли, там числиться.
У пенсійному фонді пояснюють, така ситуація виникла через те, що чоловік не попередив ні про тимчасове працевлаштування, ні про звільнення. Відтак, за бухгалтерськими документами він вважається працюючим. Тож переплата пенсії, яка виникла у січні 2010-го, зростала з кожним місяцем.
За один період, коли людина була працевлаштована, знімається надбавка, передбачена постановою 198 2840, відповідно зменшується розмір пенсії на один єдиний місяць. В разі виявлення зловживання з боку пенсіонера будь-якого ми маємо право утримувати виниклу переплату в розмірі 20% від розміру його пенсії.
Нині в області проживає понад 10 тисяч пенсіонерів. За статистикою фонду, майже 3 тисячі з них зловжили працевлаштуванням. А це 600 тисяч гривень переплати. Проте, відповідно до статті 50 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, утримувати ці кошти можна або на підставі рішень територіальних органів пенсійного фонду, або в судовому порядку, або добровільно. Анатолій Мельничук каже, що про жоден з цих варіантів ніхто не попередив, тому він буде позиватись до суду. Юристи, до яких пенсіонер звернувся за допомогою, поки від коментарів утримуються, мотивуючи це тим, що на вивчення усіх подробиць справи потрібен час. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».